Друзі, нас інфо, перші про головне, поїхали. В лапках «живу лучшую жизнь, на всех плевать». Журналісти знайшли у полковника Нацполу маєток за сімсот п'ятдесят тисяч доларів і автопарк на чотириста тисяч доларів. Реакція його дружини – вищий рівень П. Деталі розслідування громадське. Олексій Єлхін, полковник департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції. Його родина користується майном вартістю сотні тисяч доларів. Сам полковник поліції має відносно невелику заробітну плату – близько шестисот тисяч гривень на рік, п'ятдесят тисяч на місяць. Журналісти знайшли маєток вартістю сімсот п'ятдесят тисяч доларів, оренду новенького Mercedes-Benz G-класу, на ім'я прибиральниці з заводу та доходи у тридцять мільйонів гривень без офіційного місця роботи. Єлхін доволі обережний у соцмережах, принаймні публічно не веде жодних акаунтів. А от його дружина, яка недавно захопилася бодібілдингом, навпаки. У соцмережах Марія, крім спорту, показує лакшері життя. Яхти, мішленівські ресторани, поїздки в Дубай, відпочинок в одному з найкращих готелів у світі Atlantis The Royal. В лапках «Я живу свою лучшую жизнь, мне плевать на всех, кому надо, я показала, середній палець. І до свидання», так дружина полковника Єлхіна відреагувала на факти виявлені громадське стосовно елітного майна в користуванні родини. Щоправда, з контексту розмови не до кінця зрозуміло, це вона адресує редакції чи українцям, які коментували статки Єлхіних у соцмережах. В лапках «слабый скот на убой», так дружина полковника каже про людей, які не змогли в лапках правильно влаштуватися у житті. В лапках «я живу свою лучшую жизнь, мне плевать на всех, кому надо, я показала, середній палець. І до свидання, до побачення телебачення», пише волонтер Євгеній Шульхат. Так дружина поліцейського полковника Олексія Єлхіна Марія реагує на факти виявлені громадське стосовно елітного майна в користуванні родини, щоправда, з контексту розмови не до кінця зрозуміло. Це вона адресує редакції чи українцям, які коментували статки Єлхіних у соцмережах. Я нагадаю, у самому розслідуванні йшлося зокрема про маєток за сімсот п'ятдесят тисяч доларів та гелік за більш ніж двісті тисяч доларів, записані на сумнівні компанії. Марія Єлхіна, як і її чоловік, не знаходить часу для журналістів, щоб дати відповіді стосовно лакшері життя їхньої сім'ї. Але ось жінка запустила свою персональну програму, де вона виступає в ролі ведучої, а серед спікерів лікар і психолог. У надзвичайно захоплюючій розмові на сімдесят хвилин Марія Єлхіна ділилася різними думками, але найбільше мені запам'яталася її цитата. В лапках «Моя любимая пословица, ну или не пословица, х его знает. Может, я это с села привезла, слабый скот на убой». Це жінка каже стосовно людей, які не змогли в лапках правильно влаштуватися у житті. Дуже цікава позиція дружини поліцейської, це водночас тим, що її обурюють коментатори нашого розслідування, що пишуть про в лапках розстріл за корупцію, або українці, які називають в лапках каструлею її подругу, що кинулася в ті ж самі коменти захищати родину Єлхіних. Не хотілося б закидати Марії Єлхіній схильність до подвійних стандартів, але все ж поговорити про в лапках гелік, який купила для Єлхіних сумнівна фірма будинок за сімсот п'ятдесят тисяч доларів, який Єлхін не показував декларації, а ще про її роботу як податківця. Адже, зокрема, цією в лапках роботою, яка раптово з'явилася, Незадовго до публікації нашого розслідування Єлхін виправдовував статки своєї родини. Але чомусь на ці теми Марія Єлхіна не хоче спілкуватися, цікаво чому. В той же час терпіння генерала лопнуло остаточно. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише: закону Залужного та Сирського з понеділка таки бути. Після останніх подій та вигуків окремих політиків про військові депутати хочуть просунути ініціативу та закон Залужного, який кардинально змінить підпорядкування військових. Крім того, посилить контроль главкома над коштами Міноборони, бо тридцять шість мільярдів, які пішли в повітря, дістали всіх українців, зокрема найбільше Залужного. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.